Всім привіт! Біжу до вишні. Сьогодні плануємо квасити капусту. Мені треба вишнева гілочка. Взяла сікатор, вон кріт накрутив страшне. Мені треба вишнева гілочка, така, знаєте, щоб довгенька, рівненька. Он щас, а ну достану чи ні. Що там за пташка на черешні? А, голуб. Так, зараз будемо пробувати. Вирізала. Зараз трошки обчищу. Дерева які жовті-жовті. Щось у нас сонечка взагалі немає. Завжди хмарно, хмарно. Вже хочеться сонця. Жовте листя осипається, осипається. Це ж усе треба гребти, гребти. Так що буде квашена капуста, вже сезон. Горіх вже лисий-лисий, ніби й не було нічого на ньому. Так що я вже наготовила гілочку вишневу. Сьогодні ця красота буде кваситься. Красуня прям розочкою. Будемо відкривати сезон квашеної капусти сьогодні. Бо вже курі почали сезон поїдання листя і не тільки листя.
Щось були в своєму супермаркеті. Зараз перемию і занесу до хати. Трохи набрали консервації, тому що вже сезон, треба відкривати. Огірочки, помідори, патісони, томатний сік, це салат з огірків, морква по-корейськи, а це перець. Так, зараз перемиваю і забираю в хату. Кицюня. Кицюня. Та чого без голосу нявкаєш? Всім привіт. Ну що, так як осінь. Вечори вже великі, довгі. Чим займаємося? Звісно, вже пора квасити капусту. Мамулечка мені, спасіба, нашаткувала. Я натерла моркви. Моркви багато не додаємо, щоб не була дуже жовта. Намила я банок. І зараз приступаю до капусти. Сезон квашеної капусти відкриваємо. Так, зараз перемішую капусту із морквою і наповняю в баночки. Рецепт один і той самий, хто зі мною давно. В мене є на каналі капуста капанка. Сама добріша нам ця капуста, то ми за цим рецептом тільки робимо. Не знаю, скільки вийде банок, намила 4 трьохлітрових і це одну двохлітрову і одна півторачка там ще стоїть на котлі. Не знаю, ще спочатку трьохлітрові буду наповняти, а потім, якщо залишиться капуста, там, мені кажеться, не залишиться. Я думаю, тут буде 3 банки від сили. Ну, побачимо. Гарно треба її втрамбовувати. Наскільки вийде такий предмет, он, покрасила морква мені долоні. Чим краще утрамбуєш, тим, звісно, краще. Так що приступаю. Нашаткували ось такої капусти. Добра, солоденька. Дві такі мисюги. Зараз вимішу із морквою, щоб і в мисці буду ставити баночку, де буду наповнювати, щоб не розліталася капуста.
От сюди положи, бабусь, подивиться. Це вже менше. Ого. Одна тут хоче. А, ні, дві. Не забув. Ще одну вкрав.
Де ти? А ти
2 столові ложки на 3-літрову банку соли, без гірки. І ставляємо під холодну воду, щоб капотіла водичка. Хто не хоче ото заморачуватися, налийте холодною водою та й все. Я думаю, буде той самий ефект. Ну, ми ставимо так, як по рецепту. Під кран, і воно капотить.
Ти знаєш, на око.
Щось мірила, мірила.
Хороше буде. Мене чуйка, ця сіль солона.
Вийшло 4 трьохлітрові банки, і ось у мисці залишилося нехай. Зараз зальється водичка, подивимося, якщо десь осяде, добавимо, ні, то тоді так і буде. Тому що не туди і не сюди тарілочка залишилася. Щас заповняємо банки водою і залишаємо в хаті.
Щоб бродила 3 дні.
Да, 3 дні треба вишневою паличкою поколювати, щоб. Ну, будемо все показувати. У мене є відео, ціле відео про капусту. Можливо, хтось і бачив, можливо, ні. Якщо хочете, знайдіть і подивитеся там. Все подробно і показано. І довге відео, дехто писав, що хто зна скільки знімали. Ну, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Це так у швидкому режимі.
Ось така гарненька, біленька капусточка. Зараз ставляємо під кран, включаємо маленьку цю, і щоб водичка капотіла.
Я забулася, як називається, що шаткувати. Капуста. Це сьогодні дивилася.
Ось. Отак поставила і капотить. І в ванні капотить, і на кухні. Я ж кажу, хто не хоче так заботитися, будь ласка, залийте холодною водою, можливо, воно буде таке, можливо, ні, не знаю. Я роблю так, як за рецептом. Просто так підійшла, перевернула, воно і сіль розтає. І так, кап, кап, навіть наче в анекдоті. Тобі на губу капа, а мені капа. Оце і в мене така капуста, капанка.
Однеси мамі.
2 столові ложки солі на 3-літрову банку і все.
Троє суток побродить і ложка сахару, і закрити в холод.
Ну що, баночки наповнені водою. І отак залишаємо на ніч. У миски поставила, щоб не льопало, а водичка буде вибігати, то сюди. І залишаємо, а завтра потім покажу далі. Переночувала моя капуста. Вон водички скільки вибігло, а тепер процедура, яку треба робити декілька разів на день. І так кожну баночку разів 3-4, ну, коли є час, підійшли, раз, раз, раз. Бачите, вона зразу так і осідає. Ту водичку ми виливати вон не будемо, та що повитікала. Я потім в баночку зливаю і вже в самому кінці, коли проходить 3 дні, потім можна буде долити, тому що водичка, звісно, зменшиться. Бачите, чистенька водичка біжить. Вишневу паличку гарно вимила і отак кожні декілька годин потицяла, потицяла. Можна з шпажкою, ну, не знаю. Там написано вишнева паличка, то у нас вишнева паличка. Можна, немає вишневої палички, можна, я думаю, звичайною шпажкою. Так, і залишаємо, скільки там, 3 дні. А ну, зараз гляну в рецепт. Так, ось рецепт. Нашаткувати капусту, натерти одну морквину, ну, це за бажанням, скільки одну, менше, це по бажанню. Викласти 3-літрову банку, засипати зверху 2 столові ложки солі без верху і залити холодною водою. Поставити в миску, накрити марлею. Ну, я не накриваю, тому що І держати в хаті 3 дні, щоб в теплому стояло. Проколювати паличкою з вишні кожен день. На третій день додати 1 столову ложку цукру зверху, винести в холод. І все, і можна вже ласувати капустою. Дуже смачна. Роблю кожного року. Ще й написала, що добре. Тут ще є капуста, капуста в своєму соку, це є ще якась капуста, ну цю ще не робила. Це рецепт взяла я у свекрухи, навіть підписала свекрухи. Так що отака капуста, капанка дуже смачна. Ну, бачите, тут залити водою, а я ото так кап-кап-кап-кап-кап. Можна просто залити холодною водою. Тож, 3 дні тримаємо в теплі, потім засипаємо по столовій ложці цукру зверху. Якщо водички не вистачає, ну я потім покажу вже в наступних відео. Водички не вистачає, оцією доливаємо і все, кришкою накриваємо і впускаємо чи в погріб, чи куди хто. Ну, можна вже їсти на четвертий, п'ятий день вже можна спокійно їсти цю капусту, вона вже смачна. Так що, можливо, хтось і робив, не знаю, тому що відео було вже давно про цю капусту. І я кожного року показую, що квашимо таку капусту. Нам дуже подобається. Якщо хтось робив за цим рецептом, напишіть, будь ласка, чи вийшло, чи не вийшло, чи вам сподобалося. Буду дуже вдячна. Отака справа. Все. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую вам за підписки, за ваші лайки, коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.